Вітаю, діти!
Вітаю!
Я лялька Ілона. Я прибула до вас з далекого майбутнього. Я не проста лялька, я лялька-робот, я інтерактивна і технологічна. Уявляєте, в майбутньому всі іграшки дитячі, такі як я, всі іграшки роботи. З одного боку, це дуже добре, тому що роботи можуть доглядати за дітками, допомагати дорослим. А з іншого боку, діти в моєму часі розучилися гратися звичайними іграшками. У них навіть і нема таких, вони їх навіть не знають. Уявляєте, якщо діти не граються звичайними іграшками, у них перестає розвиватися фантазія. А якщо у діток нема фантазії, то майбутнє під загрозою. Тож я прибула до вас для того, щоб ви мені розказали, які іграшки є у вас, як ними гратися. А я це все запишу на відео, поїду в свій час на машині часу і розкажу там своїм діткам. Ну то що, допоможете мені?
Так.
Розкажете про іграшки?
Так.
Добре. Хто розкаже? Іди розкажи. А ну?
Це іграшка ведмедик, м'яка іграшка. З ним можна гратися в лікарні, його годувати, чаєпітці грати, день народження. Його можна обіймати, лягати з ним спати.
Він приємний на дотик?
Так.
Ой, дуже приємний. Яка гарна іграшка. Дякую тобі, сонечко.
Це башточка. Вона зроблена із пластику. Вона зроблена для малюків, щоб малюки розвивали логіку, мислення, щоб з великого до низького складували. Іграшка саморобка, гусеничка. З нею можна гратися в город.
А з чого вона зроблена?
Вона зроблена з подставок до яєць.
Дякую тобі. Ой, а мені ще цікаво, що це таке.
Це мозаїка, настільна гра. Можна робити візерунки, квіти, м'ячик із гуми зроблений.
Що це? Да?
Да.
А для чого він?
Щоб кидати.
А ну давайте спробуємо.
Один одному.
А ну давайте спробуємо.
Один одному.
Ось це що? Що це? Вона схожа на мене. А ну, розкажи про неї.
Це лялька дівчинка. Можна ложити спати, годувати, роздягати, одягати, робити зачіски. Це хлопчик. Його можна кормити із пляшечок.
Так.
Його можна колихати, вкладати спати, кормити.
Добре, а можна робити зачіску йому?
Не можна, тому що в нього він ще маленький.
А дякую тобі. Тут ще якісь є іграшки, які мені дуже цікаво дізнатися, що це таке. Діточки, а що це таке за іграшка?
Миші!
Скажи, що це таке? Яйце, що це за яйце?
Писанка.
Писанка. А що, не можна гратися?
Можна.
А покажи як. А ну покажи. Можна катити. А що ще можна робити?
Крутити.
Крутити? А ну покрути. А ну ти. Ух ти! А ви з ними такими яйцями завжди граєтесь чи на якесь свято?
На Пасху.
На Пасху граєтесь? Дякую тобі, сідай, будь ласка. Що це?
Бургер, іграшка.
Я не зрозуміла, що це поки що.
Машинка.
А ну, а ну, а ну покажи, як нею гратися.
Це машина.
А що нею роблять?
Катати.
А ну покажи.
Палки.
Дякую тобі. А що це за машина така?
Пожежна.
Пожежна. Я подивлюся в файлах, що значить пожежна машина. А я ще бачу, там у вас ще якісь іграшки.
Це яворівська іграшка свищик. Це яворівська іграшка конячка. Це іграшка робот. Це олень.
Олень?
Зроблене з глини. Зроблена з глини.
А що ж це за іграшка?
Косівська.
Це косівська іграшка, який він красивий.
Бик.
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 Така ж це іграшка?
Косівська. Вона дуже дорога.
Косівська. Дорога, то що не...
Оця іграшка дорога.
А то що, не варто гратися?
Ні, розбитися можна. Обережно можна гратися.
Обережно, добре. А розкажи мені, будь ласка, люба дівчинка, що це за іграшка?
Я знаю, лабіринт.
Лабіринт. Лабіринт. Скажи, будь ласка, а цю іграшкою ти граєшся сама чи з товаришами?
Гратися сама.
А що це таке? А ну, настільна гра, як цікаво.
Настільна гра.
А як же в неї гратися?
Кидати куби. Треба брати фішечки і гратися.
Ось Кидати кубик. А нею треба одному гратися чи компанією?
Компанія.
Я зрозуміла, зрозуміла. Дякую вам, малята. Ми обов'язково пограємо в цю гру. Малята, я дізналася скільки нового про іграшки. До речі, я знаю, що у кожного з вас є ще й улюблена іграшка. Це правда?
Так.
Я обов'язково до вас завітаю ще на слідучому тижні, і ви мені розкажете про свої улюблені іграшки. Добре?
Так.
Малята, а наразі я вдячна вам за таку цікаву розповідь. Я все-все зняла. Тож мені час вирушати на машині часу до своїх діток в майбутнє. І там я навчу своїх малят правильно гратися і фантазувати, щоб майбутнє не застигло. Дякую вам, малята, мені час вирушати. До побачення, бувайте!
Чую голос із прекрасного далека, голос чистий, як світанкова роса. Чую голос, це з добром летить лелека, це дарують нам надію небеса, надію нам на завтра, де буде все прекрасно, де світить сонце ясне, де є майбуття, там буде жити мрія, любов, надія, віра, буде до всіх довіра, а це і є життя. Надію нам на завтра, де буде все прекрасно, де світить сонце ясне, де є майбуття, там буде жити мрія, любов, надія, віра, буде до всіх довіра, а це і є життя, буде до всіх довіра, а це і є життя.